Гріх не розповісти про ось цю травичку осока. Уф, неймовірно гарна. Обожнюю цю осоку. Подивіться просто, яка вона гарнюща. І в мене є два кущика такі осоки. Скоріш за все, що це повинна була бути Milk Chocolate, тому що купляла в одного дідуся на базарі. І в нього Milk Chocolate була. Але чомусь вона зовсім не кольору Milk Chocolate, більш на бронзу схожа. Може, через те, що росте в тіні. Біля пухиреплідника, біля папороті і, звичайно, біля такої вже всім відомої гейхерки. Сорт гейхери теж не знаю, тому що багато рослин купляла просто на ринку у бабусів. І був один у мене шалено класний садівник, якому вже майже 75 років, але ось таку красоту розмножує, дає людям теж тішитися. Надзвичайно гарний вигін цієї трави. Потрібно тільки дождатися, я вже зрозуміла, що потрібно було дочекатися середини літа, щоб ось такі в неї гарні стали листочки, бо по початку весни дуже хвилювалася за стан цієї трави. Вона раніше я так любила, така гарна була, що ж зараз не так. Але все з нею добре. І покажу вам ще один кущик. Ох, тут пані гортензія. Проходимо, проходимо. І ось така на сонечку росте. Бачите, на сонечку вже зовсім інший колір. Ось така вона красуня. Молодесенька. Ой, вибачте. Це та, що перезимувала. В минулому році посадила просто одним малесеньким пучком її, а ось в цьому році, ось подивіться, вже яка вона. Ой, та тут навіть уже пагони. Тут уже навіть квіточки є. Ти навіть квітувати будеш в цьому році. Ось така красунька. А один дорослий кущ, разів у три більший від цього, на жаль, не перезимував. Або я не зрозуміла, як за ним доглядати, як це, звичайно, буває в моєму саду. На жаль, якби таких випадків було поменше, і він не перезимував, але дуже, дуже, дуже довго надіялась на те, що він оживе і буде жити, але, на жаль, ні. І пенісетум один не перезимував. Досить багато уваги потребують ці рослинки, і досить, звичайно, з ними потрібно навчитися, як жити. Ось така ще одна травичка. Обожнюю злаки, злаки, злаки в саду. Дуже багато в мене розсаджено хризантем. На відео такі пишні кущі <laughs> виходять. Насправді вони не такі вже дуже й широкі. Ой, а тут ще одна в мене троянда Red Piano. Та-да-да.